Цікавим був матч, напруженим, як і повинен, як і очікувалось. Враження від поєдинку.
Дякую. В принципі, команда намагалася дати сьогодні нав'язати боротьбу потужному супернику, але будемо відверті, що Цетус сьогодні грав швидше, десь розумніше. В принципі, вони цю гру майже повністю контролювали, заслужено виграли. Ми їх з цим вітаємо, але в подальшому будемо боротися. У нас трошки інші турніри завдання стоять. Цетус для нас не є прямим конкурентом. Звичайно, хотілося сьогодні зробити сенсацію. Ну, не вийшло сьогодні. Будемо далі тренуватися, налаштовуватися на наших принципових суперників, тому що два наступних тижні для нас будуть вирішальними в чемпіонаті області. Тому дякую команді. Сьогодні вони дійсно боролися. Буду сподіватися, що нам трошки пощастить. І в наступних іграх у нас буде обов'язково перемога. Дякую.